Щоденники практики — це просто. Люди виявляють свою творчість, розумієш? Вони сиділи в коридорі, їм нічого не давали робити, і тепер вони повинні написати твір, що б вони хотіли зробити, але їм не дали, але вони про це мріють, но, коротше, щось пішло не так. Я балдею, дивись, люди в якихось вимишлених таких були світах, що, о, бачиш, скільки їм всього давали. Я балдею. А, ось о, подвійне комбо, це з минулорічних, розумієш, один в один переписано, навіть дату не поміняв. Ну, яка людина старанна. Ой, тут все почоркано, ну, граматичні помилки, це окрема тема. Я вже до цього не придираюсь, ну, що сказати. Ой, я не знаю, коли закінчаться ці щоденники практики, понімаєш, ми робимо вигляд, що типа, да-да-да, ми вам віримо, що ви так старанно це робили. Студенти щось там все вигадують. І, понімаєш, живемо ми в цьому видуманому світі, ну, коротше, бомба. Ну що, <clears throat> я зараз отак от розкладу один сюди, один сюди, один сюди. Так, дивись, цим не залік, цим 5, цим 3 з мінусом. Ну, і я тобі кажу, ніхто не спитає, а чого мені це? Розумієш? Всі вони розуміють, що <laughs> краще не питати.